Яка постійна претензія звучить до УПЦ? Вони кажуть, ось подивіться, їхній лідер, митрополит Онуфрій, є постійним членом священного синоду РПЦ. І вони його туди самі причисляють. Я ось навіть роздрукувала попередні календарі від РПЦ, і ось тут якраз члени постійного священного синоду РПЦ, і тут значиться митрополит Онуфрій. І коли я запитую, ну так, а можливо його туди без його волі вписали, просто надрукували його фотографію і все. І це, я так розумію, може бути доказом того, що вони єдині, мають зв'язок. На що от ваш наступник Віктор Єленський мені відповідає, ну нехай ось він вийде, митрополит Онуфрій, і скаже, я заперечую, я відмовляюся від цього статусу і взагалі цю фотографію повісили туди без моєї волі, я не хочу там бути. І, мовляв, цього буде достатньо, щоб продемонструвати свої наміри розірвати цей зв'язок. Владико Клименте, ну я тоді до вас звертаюся. Яка от ваша реакція на це? Чи можете ви зараз вийти і сказати, нас сюди вписали без нашої волі і ми не хочемо бути частиною цього?
Це вже було сказано не один раз, а вже, мабуть, три, а можливо і чотири рази. При тому це було сказано офіційно, що митрополит Онуфрій не є членом синоду РПЦ.
Просто його туди...
Це вже, що відбувається в документах РПЦ, мене не стосується, і я не маю компетенції їх коментувати. Це прописано в установчих документах Української православної церкви. Це прописано також у низці заяв, які, як просить Єленський, потрібно зробити офіційно і заявити про це. Що ще потрібно зробити? Чи клястися на Євангелії, чи якісь інші прояви правдивості засвідчувати, мені дуже складно сказати, тим паче, розглядаючи службу ДЕС не як духовну установу, не як просто якусь громадянську організацію, а як організацію, яка повинна користуватися виключно українськими документами, не клятвами, не якимись завіреннями. Для мене його вислови, що я вірю або я не вірю, взагалі якимись дивними являються, тому що ми не предмет віри обговорюємо з ДЕС, а ми говоримо про конкретні документи, яким потрібно читати їх, або і прочитавши, прийняти їх до відома. Інших якихось роздумів на цю тему в нас не може бути.
От немає іншої релігійної організації, яка викликає стільки запитань у суспільства. Ну, скажіть прямо, владико, що так, щоб вас почула вся, як то кажуть, громада українська. Ми українські, все, рваніть на собі теляшку, щоб ми зрозуміли, що ви є українцями вщент.
Ну, можливо, потрібно для того, щоб зрозуміти ще, потрібно або прислухатися, врешті-решт почути, не кричати в той час, коли ми говоримо, а почути.
Або прочитати, просто взяти, знайти можливість і хоча б один раз уважно прочитати все, що заявила Українська Православна Церква.
Тобто ви вважаєте, що наше суспільство абсолютно затуманено якимись невідомими впливами?
Я вважаю, що от якщо ви, як релігієзнавиця, як філософиня, от ви повторюєте всі ті пропагандистські якісь темники про те, що УПЦ МП і подібні інші речі, хоча ви знаєте, що не є такої релігійної організації, ви як релігієзнавиця не маєте права вживати такі терміни, то що ви хочете від суспільства, якщо ви самі є маніпуляторкою в цьому плані?
Ні, я все-таки стараюсь уже правдиво все казати, але якщо би не було у суспільства, от те, що може підтвердити нам соціолог,
Ну, коли як? Так от ви формуєте, ви зомбуєте це суспільство такими термінами, розумієте? Ви наповнюєте його, це суспільство, постійно цією пропагандою.
значить, та наше суспільство не дуже розбирається, що до чого. Ну, от нехай Олена нам розкаже про ті цифри, які свідчать про довіру чи недовіру, про питання чи не питання до Української православної церкви.
Прокоментуємо і цифри.
Чому довіра до вашої церкви, або да, кількість послідовників вашої церкви стрімко падає, а кількість послідовників православної церкви зростає?
Я тільки не можу зрозуміти, чого ви переживаєте так за кількість наших послідовників, якщо вона стрімко падає, якщо вона за вашими соцопитуваннями на межі похибки статистичної.
У нас є соцопитування, ми зараз їх покажемо, але...
Да. І чого для такої дрібної кількості, як за вашими даними, українців, потрібно приймати окремі закони. Потрібно, щоб вся правова система була спрямована на контроль, на перевірку всього. Стільки розголосу, якщо насправді це соціально незначуще явище. От мені таки незрозуміло, чому потрібно такий галас підіймати, якщо ви постійно повторюєте, що все стрімко падає, що статистика дуже, дуже дрібна.
Владико Клименте, ну ніхто тут не говорить, що це неважливе явище. Ми присвятили цілий випуск тільки цій темі.
Ну, все падає, тоді все добре.
Владико,
З вашого боку, тоді все добре, якщо все падає. Саме собою впаде.
отже, державна служба.
Запитали людей в Україні 20-21 травня компанія «Інфосапіенс» на замовлення суспільного мовлення опитала 800 респондентів на всій території України, ну, окрім тимчасово окупованих територій, звісно, від 18 до 70 років. Запитання було таким.
Якою має бути політика держави стосовно церкви, очільником якої є митрополит Онуфрій? Повністю заборонити її діяльність в Україні – 31%. Встановити державний нагляд і контролювати діяльність її представників – 27%. Нічого не робити, не втручатися в діяльність цієї церкви – 17%. Ще 13% сказали, що вони не цікавляться цією темою, 12% їм було складно дати якусь відповідь, і 1% якісь свої відповіді давали.
Отже, владико Климент, ну дивіться, 31% – це майже третина, вважає, що треба повністю заборонити діяльність УПЦ в Україні.
І зверніть увагу, в питанні немає приналежність до
Прокоментуйте.
Да.
Московського патріархату.
Майже третина, чи всього лише третина, дивлячись, як рахувати, звісно, і знову ж таки маніпулювати як цими цифрами.
І
Як би ви це оцінили?
я вважаю, що у нас не соцопитування вирішують в правові наслідки, а Конституція України. І от у вас питання стоїть досить дивне, яка має бути державна політика стосовно Української православної церкви. Стаття 35 Конституції: держава відділена від церкви. Ось це вам соцопитування, яке має бути завжди у нас основним. А все інше викликає подив не лише у мене, а взагалі-то і у наших колег за кордоном, тому що у нас не шаріат, не Ватикан, у нас світська держава. І в той же час державна давайте будемо запитувати не стосовно лише Української православної церкви, яка має бути державна політика, а стосовно інших релігійних організацій.
Чекайте, Владико Клименте, ну ви ж розумієте, чому таке питання? Тому що СБУ дуже часто...
Я розумію, тому що ви задали таке питання, і люди так і відповідали. А якби ви задали питання про інші релігійні організації, можливо, ми ще ж цікаве там дізналися. І, можливо, ці всі інші цифри, вони теж нас би налаштували на інші роздуми. Тому вважаю, що це абсолютно маніпулятивне питання, яке ви задали, вибравши із всієї палітри релігійних організацій в Україні лише одну. Так само, як сьогодні ми говоримо про те, що ДЕС заявило, що воно вже розглядає УПЦ. А чому воно мусульман в Україні не розглядає? Чому воно не розглядає протестантів, іудеїв, які мають зв'язки
Дойде, дойде черга ще.
в Російській
Можна я
Дойде.
Федерації з ким завгодно?
відповім на це запитання?
Зараз.
Чому це по алфавіту вибиралося, чи за якими критеріями обиралася саме ця релігійна організація?
Можливо, тому що велику кількість ієрархів, священнослужителів вашої церкви підозрювали, затримали, навіть на обмін віддавали за зв'язки з Росією.
Велика кількість – це скільки? Це скільки велика кількість? Велика кількість – це скільки?
Ну, обшуків з десяток відбулося.
Ну так, а чому не проводилися обшуки в ПЦУ?
Ви думаєте, причина в тому, якби провели...
А я думаю, що два єпископи ПЦУ відкрито заявили, що вони співпрацюють з Російською Федерацією. Вони показували паспорти Російської Федерації, показували заяви про співпрацю. Це діючі єпископи ПЦУ, правда, Владика Олександр?
Не знаю, не перевіряв, не бачив.
Ну як не знаю? Ну воно в інтернеті відкритий доступ.
Чужими паспортами не цікавлюся.
Хіба це не відомо вам? Нещодавно я прочитав таку заяву, правоохоронними органами було відкрито кримінальне провадження стосовно цілої низки митрополитів РПЦ за анексію українських церков, та прямо в документі написано, українських церков в Криму. То тоді держава офіційно, мовою вже не заяви, а мовою юридичного документу кримінальної справи визнає, що в Криму українські церкви, а сьогодні ми в Києві повинні доводити, що ми не російські церкви. Поясніть мені, як нам вийти із цього кола, і, мабуть, уже самі ті, хто писали ці закони, хто заварили всю цю кашу, вони, мабуть, уже самі не знають і розгубилися, і заплуталися у всіх цих термінах.